Так, всім привіт. Таке відео хочу зняти. Показати, розказати, що було. Були сьогодні вже такі четверті випробування. Так, на грядці виїхав прицеп, гарбузика привіз, такого дрібного, зеленого. Ну, в принципі, отакого якось маленький валяється, дрібний. Перед цим були проблеми, ну, я думаю, відео вийде з проблемами, а це вже буде відео таке. Все зробив. Попробував, все хорошо получилося. <clears throat> Хочу висловити слова вдячності, благодарності таким трьом людям, з якими теж спілкувався. Це Микола Шерстюк, Сергій Михайлюк і канал Сам склепав, чоловіка не знаю, як звати. Такі, може, кого фамілії не трохи неправильно сказав, вибачайте, я думаю, всі зрозуміли, хто це, хто в темі. І, в общем, спасибо їм, нормально віднеслися, що питав, сказали, поспілкувався з ними. Хороші люди, в общем. Що питав, все казали, думав, може, і не схочуть і балакать, а все порозказували, що знають, свій опит. В общем, розказали мені. І так. Зірочку поставив меншу, яка зірочка й стояла. Обороти на шнекові трошки зараз занизені, не знаю, вже як поїду на поле почну молотити, може, трошки зірочку приводну збільшу, щоб обороти на шнекові виросли. А так зараз, а так зараз так. Так. Перші випробування були з МТЗоном, а зараз юзик тут, а? То, в общем, <laughs> може, комбайн ще не хотів молотити, бо не той трактор був. Ну, то все шутки. <clears throat> Так, на противорежущі. Зараз закину, покажу. В общем, отак. Противорежущі доварилися, і тепер гарбуз перестало викидати. Був великий зазор, і того викидало. Тут я додав лопатку ще одну. І резинку на неї поставив. Резинка може, тут вона не нужна, лишня. В общем, буде підчищати. По шестернях все залишилося так, як і було. тридцять два зуба на бойки, там двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ну, в общем, а там з двадцяти п'яти на, на двадцять, а тут двадцять вісім на двадцять вісім. Ну, в общем, тут обороти один до одного, тут обороти йдуть на пониження вже з двадцяти п'яти на двадцять, на тридцять два. Ну, в общем, вроді зрозуміло. Кому буде незрозуміло, питайте.
І укоротили резинки на трубах сепарації, бо таке було трохи аж дуже перетирало насіння. І тепер резинки як укоротили, тепер почав молотити добре. Задоволений таким сьогоднішнім випробуванням. Завтра, завтра вже планую поїхати на поле і попробувати молотити його вже, ну, в повному бойовому режимі. Сьогодні настроїмо сушку, мотор поставити, це там позамітати ще з минулого року, що там усі ці моменти. І попробую, попробуємо їхати молотити. Шнек не підключав підйом опускання. І цей, бо немає секції. І, в общем, такі справи. Гідромотор підключив на секцію, обратка зразу гідробак. А ці поставив сюди дві заглушки, такі зробив времені, щоб шнек не опускався дужче. І, в общем, так він буде. Ну, в общем, продовження до цього відео буде вже з поля. Що і як покажу, як воно весь процес іде, як, яке насіння по чистоті. Ну, в общем, завтра вже зніму продовження до цього відео і потім його виставлю. Приїхали на поле перший раз, підчепили такий прицеп, шнек якраз сюди, все файно. Прицеп підчеплений, все відкрито. Кардан підключений. Зверху поклали каністри полить решета. Ну і в общем якось, якось так все виходить, все файненько. Далі покажу, яке буде насіння і що воно як буде.
Отаке насіння на виході. В принципі, й мить не треба. Воно, аби гарбуз був нормальний, то насіння взагалі виходить хороше. Так трохи як зеленкуваті гарбузи вкидаємо, то цей. Ну такі, як недорідні воно, то такі бува травмірує. Як хороше насіння, то і насіння хороше. І отак вже один валок пройшли. Тепер змістилися на два валка і далі тепер їдемо. Гарбуз малий, зелений, то я думаю, ще із-за цього трошки є потері. На дворі ніч. Домолотили таку кількість насіння в прицепі, вже повен не набивали, хто знає, вже треба попробувати, скільки влізе на сушку, бо в минулому році мішками молотили, а тепер вже насипом. Треба попробувати, як так пів прицепа, яка буде слой на сушки. Молотимо вже не знаю який день. Потері такі, де-не-де там насіння є. Ось такі потері. Де-не-де насіння не проскакують. Де більше, де менше, коли більше виплюне, коли менше. Зазор, виходить, на деці п'ять міліметрів. Ну, буває, де п'ять з половиною, а багато де навіть п'ять міліметрів не пролазить. Таке воно, може, чотири з половиною вийшло. Що так, від чотирьох з половиною до п'яти з половиною.